Всім привіт! Сьогодні в нас 28 жовтня 2025 рік, Київська область, село Вітичів. Сьогодні ми вам хочемо показати інжири та хурму.
Да, сьогодні Мар'яна знов хоче знімати відео. Бачите, рідко он, дві кінозірки.
А вон там Моніка.
Схопила Рідку, Рідка сьогодні І Моніка.
І Моніка.
Моніка, вон, бачите, лазить. А і Рідка сьогодні зловила знов мишу.
Ось ми хочемо ось таку гарну хурму вам показати та скуштувати.
Ну, зараз ми трошки пройдемося.
І інжири.
Ось я вам покажу так більш-менш <clears throat> докладніше. Це хурма Дар Софіївки. В мене
І два дерева.
їх два дерева, да, там ще інше.
О, жужа, жужа.
Мар'яна, ми ж показуємо дерева.
І жужа.
І жужу, да. Да, маленькі плоди, це не типові плоди на цьому сорті, тому що посуха вплинула.
Жужа.
І знаєте, наприклад, от на цьому дереві вони вже починають бути не... Мар'яна, ну не лізь до них, пусть граються, вони розберуться. Ось. Да, тут не заспокоїш їх. Оце такий голос противний, це у Ріти. Ось, і вони ще більш щільні, вони ще не стиглі. Можна, звісно, їх покласти на дозарювання, якщо є бажання. Але поки що вони висять, погода більш-менш непогана, то і кількості такої величезної немає, тому, знаєш, так повз проходиш, парочку штук з'їв, да і пішов собі далі. О, знов схопила Ріту. Ці два дерева я купувала у Дерев'янко.
О, половинка бабочки.
Ось і то теж покупала у Дерев'янко в 18-му році. Вони були висаджені, а висаджені вони були, вони в мене одне дерево оце було одразу висаджено, ні, точніше, оце ліворуч, воно було висаджено у ґрунт, а то, що праворуч, росло два сезони в мене у контейнері і зимувало у підвалі. Бо я на той період, я досить, якщо вважати 18-й рік, я віддала тоді немалі гроші, мені було жаль втратити, ну, думала, хоча б одне дерево зберегу.
Даша.
Ось, і спробуємо потім Дар Софіївки. Плодоношення в мене, я б не сказала, що дуже сильно рясне. Були такі періоди, що взагалі там по парочка плодів висіло. Поки що щось вони в мене не нарощують. Ну вони не нарощують таку кількість.
Багато.
Все, мені здається, все ж таки впливає оця посуха.
Немає відповідного поливу, тому, Мар'яна, не зривай ці, вони ще не такі. От отам краще більш стиглі. Ми там зріжемо, да.
Так?
Так, ну поруч тут плодів у цьому сезоні не дала. Це хурма 100-46. Досить непогана, до речі. Ну, ось тут Брейсе 2, теж без плодів.
10, 2?
Брейсе 2.
А, брейсери?
Так, зараз ми покажемо тільки хурму і інжир.
Окей.
Так, спочатку хурму, потім швиденько по інжирах і спробуємо.
Такі.
Так, ну от оця, бачите, хурма, вона трошки вище, трошки так вона по-іншому сформована. Перші роки, декілька років я кутала, вкривала. Зараз вже я вже і загубилася, скільки років, ну не один і не два, а більше років я вже зовсім не вкриваю. Ось тут плоди крупніші. І тут можна вже спробувати
Ого. Куштувати.
майже будь-який вже.
А ці ще не
Так, оця хурма східна, я вже колись розповідала,
Вона ще не зріла.
але бачите, листя, яке в неї щільне.
Воно таке цікаве.
Сорт мені невідомий, тому що я колись його купувала у бариг через OLX, там взагалі було таке, таке писали, таке заявляли, а я тоді не дуже була в курсі, <laughs> як кажуть.
Ось подивіться.
Це ще було до 18-го, це було задовго до придбання тої ж Софіївки. Я навіть не пам'ятаю, з яким же років. І щось було куплено, щось посаджено. Але весь час верхівка відмерзала, воно відбивалося, і потім я думаю, так, воно, Мар'яна, воно тверде.
А чому воно тріснуло?
Ну, тріснуло, та й репнуло, та й репнуло, не трогай. Воно тверде. Ми ж зривали з того дерева плоди.
Ну ми не коштували.
Коштували, воно в холодильнику лежить, іди коштуй.
Не хочу.
Не хочу, а ну зелене їж, хай тобі зв'яже весь рот. Тобі так треба?
Йорк я буду. Йорк.
Ну, де я ж кажу. Ось, і тут плоди, бачите, квадратні, такі плескаті. Збила мене з думки, блін. І тут я потім перестала вкривати. І ви знаєте, після цього, як я не вкрила, вона почала мені давати одна і друга, почали мені давати врожай. Квітнути, зав'язувати, і бачите, ще й непогано залишають. Ось отакі вони, отакими кущами вони в мене ростуть. Ось такими. Ну, і так воно вже і є. І в цьому році оця квадратна зав'язала, залишила поки що, як я дивлюся, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Десь 20 приблизно плодів. Так, нарахувала 20, може 20, трошки більше. Досить приємний розмір. До речі, прям як у маркетах продаються. Оці, як кажуть на них, ізраїльські. Ізраїльська хурма. Плеската, отака красива. Така величенька, але вона зовсім ще не стигла. Тут будемо дивитися по погоді, як воно буде далі, бо, ну, може, треба буде її забирати на дозарювання, поки що висить. Оця, як ніби схожа на хачію, це теж з цієї. Да, він трохи репнув чогось. Ну, поки що просто твердий, їсти його не можна. Отакі плоди. Ось. Ну, дрібнуваті, бувають вони більшого розміру.
Такі гарні.
Дуже сильно смачні, кісточок немає. Ви ж декілька плодів вже ж з'їли. Якось воно поступово дозріває. Ну, така ж сама з ним картина, от таке, так же ж воно таким кущем воно і росте. Так, тут я поступово перещеплюю. Я вже у огляді десь попередньо, можливо, я казала, так пробігалася, ну, треба ж сьогодні огляд зняти. Так я вам трошки повторюсь, бо іноді таке буває дуже часто, що 100 разів щось розказуєш, а потім тобі 101 раз таке ж саме питання задають. Тому так, швиденько. Це мої оці два досить потужних сіянця хурми віргінської. Ось, і на неї я дуже давно щепила гілку росіянки, яка зараз називається Янка. Ось якусь ще східну. Вона два плоди мені, бачите, плодоніжки навіть, ну, треба потім їх обрізати. Вона навіть два плоди мені зав'язала. Я показувала вам їх, якщо хочете, перегляньте. Потім вони відпали. Точніше, тут було більше плодів, я два залишила, але вони відпали. Потім тут ще в мене, ну тут невдале щеплення, а отут щось я прищепила, і щось прищепила я теж східне. Бачите, листя таке жирненьке. О, божі коровочки.
Де?
Лазять. Вони зараз потеплішало, вони проснулися, прокинулися.
Ой,
Яблука, ну яблука, поки до хурми дійдемо, так яблука поїж.
воно смачне дуже таке.
Ну, так добре. Добре їж. Листя, питали просто за листя, яке у східної листя товсте, таке, як штучне ніби.
Ого.
Досить таке кожисте таке, як <laughs> шкірозамінник такий.
Так, да. <laughs>
Ось таке листя. Якщо порівняти, наприклад, з тим же ж Божим даром.
Вони за якостю, за міцністю і щільністю відрізняються дуже. Тут прям така оця, як вона називається, перегородочка. Чи, блін, щось мені <laughs> вилітіло з голови, як називаються оці штуки на листях, блін. Дуже, як дрот. Прям жорстка така. Тут воно не таке, знаєте, лагідне більш. Ну, добре. Якась отут східна в мене прищепилася при коровочки.
Ось коровочка.
Угу. Хай сидить. Вони вже на зимівлю десь ховаються. Ось.
О, я Моніка і Жужа.
Я Шаманіка і Жужа.
Антоліта.
Всі знають вже Ріту. І тебе знають, і Ріту вже знають.
І Яша.
Так, це східна якась, я ж кажу, прищепилася, бачите, і не пам'ятаю, і загубилася десь етикетка, і хто це, що це. Ну, інтрига. Мені навіть здається, що там бруньки такі, що може ми і плодоношення. Ну, хоча б ми зав'язі побачимо, то вже воно може відпаде. Янка у цьому році все поскидала. Тут теж зав'язь дуже цікава, прижилася, живець прижився хурми зима. Вона з цієї сторони пухнаста, така як замшева. Дуже такі листя цікаві в неї. Це я ж кажу, перещеплюю поступово ці два сіянця. Тут в мене кицька бордова і тіпо. Тут взагалі, як вони, як шкіряні листя в неї. Так, Соснівська все поскидала, вже такі плоди собі були, але все вона скинула весною. Зараз нічого не буду трогати, різати. Весною підріжу оці знизу пагони, що на землі валяються.
Така.
І оце, бачите, теж такий же ж урод павук незрозумілий.
Як з фільму жахів.
Фільма жахів? Ну, може, фільми жахів таке і буває. Треба дати заявку, щоб прийшли і зняли. Оце невідоме, я вже не пам'ятаю, 100 разів його відламували, 100 разів воно відбивалося, може колись воно заквітне, я хоч пригадаю. Мені здається, що це теж був якась рослина, якийсь саджанець, там назва була, складалася із цифр.
Так, оце пересортиця. Вже я оприділила, вже декілька років вже вона оприділялася своїми плодами.
А це не бутончик?
Да, не, це брунька, не відривай. І це був колись куплений як прок, але він дар Софіївки.
Ай, так.
Ось. Плодоношення вже було, але в цьому році нічого немає. Так, ну, хурму ми всю оглянули.
Так.
Зараз так пройдемося швиденько повз інжирів та і все.
По інжирі.
Інжири я вже не збираю. Вони вже відпадають, засихають, пліснявою вкриваються.
Відпадають.
Деякі інжири, я ж кажу, що я вже зробила висновки. Той же кримський чорний, блін, не визріває. Точніше, як вам сказати, ця осінь взагалі в мене ерор тут по дозріванню інжирів, що у контейнерах, що у відкритому ґрунті, у ямах, у траншеях.
Він дуже твердий.
Тому багато хто не визріває, і кримський чорний такий же ж самий. При нормальному вересні і жовтні, коли отак багато сонця і немає такого дощу кожен божий день.
О, ти м'який.
Ну, зірвай. Ну, так що, хочеш спробувати?
Ні.
Та ні, Мар'яна, це не вважається м'яким.
Ну, хоч що там внутрі, ну, я не хочу куштувати його.
Ну, Ну, він ні, це він не соковитий, він сухий такий.
Фу, ні.
Я таке не їм вже. Мені, знаєте, я, може, балована вже трохи, але таке я вже їсти не хочу.
Не надо.
І вважаючи отаку осінь у лапках чудову, то кримський чорний не визріває тут.
Норіка. Норіка. Це кримський чорний?
Кримський чорний. Ось інжир вже відплодоносив. Я не пам'ятаю, це Брунсвік. Ніби це Брунсвік, да. Він відплодоносив і вже і листя облетіло.
А тут бутончики є.
А оцей
А тут бутончики є.
Осборн вже плодів немає.
Ось
Він молодець. Він, до речі, я вам його показувала, він вже відплодоносив давним-давно.
а чому тут є бутончики?
Це не бутончики, це бруньки на наступний рік. Ось хочеш, можеш скуштувати. Оце нормальний плід.
Ну, зараз попробую. Ну, давайте покажу вам.
Кусай. Ось, бачите. От він буде непоганий, мені здається, на смак.
Я не фанатка інжирів.
Не фанатка?
Ні, ба, не.
А я люблю.
На, ба, я не хочу.
Не хочеш?
Він мені не.
Клас.
Бабусь, ой.
А я із задоволенням.
Ба, тут ще один.
Ось такий.
Угу.
Бабуся любить мої інжири.
Да, я інжир люблю. Може, я і син. Ото єдине, хто їсть.
А папа? Максим любить?
Да, Максим любить. А всі інші до нього рівно ставляться.
Ба, а це що таке? Це полуниця?
Ні, це бур'ян.
А.
Так що інжири. Так, стосовно мені задають питання. Мабуть, мені здається, що треба мені кожен раз повторювати, бо весь час одне те ж саме, як я їх вкриваю. Ось один з варіантів укриття інжиру. Це самий перший був, коли декілька в мене траншей було. Отака викопується траншея. Глибина – це вже ваше бажання. Тут в мене десь приблизно, ну, вона вже з часом тут досипалася, коли досипали ми, господі, мульчу, так вона не така вже глибока стала, ця канава, а спочатку вона рилася пів метри. От. Розмір її, довжина і ширина – це ваше бажання теж. Як ви будете формувати кущі, це по барабану. Глибина приблизно пів метри робиться, хтось робить глибше. Це все ж таки теж залежить від регіону. Якщо у вас більш прохолодно, ну, більш зими такі сурові, то треба глибше рити. А в мене вистачає і цього. У мене канави взагалі там сантиметрів 30. Знову ритопитя.
<laughs> Я люблю рік.
Брудна мордочка, бачите, риється і риється. Зараз же ж миші, кроти, всі вони роються собі там, ховаються, а вона ж ото десь принюхається і все. І вже все в траншеях тут, у нас метро тут риється. Ну. Значить, отака канава. Можна шифером, можна дошками, можна цеглою. Чим хочете, чим вам зручно. Ну, звісно, шифер він більш практичний і дешевий. Ось, а ну, цегла дорожча, якщо десь залишилася або по-багатому, то можна і так. О, дерево, звісно, воно з часом вам довго не прослужить. Ось. Потім садити рослину з трохи, щоб був уклін, для того, щоб ви мали можливість її пригнути на зиму. Звісно, видаляються зайві гілки і вкорочуються так, щоб вистачило місця інжиру, щоб сюди його нахилити. Ці гілки, які не пригинаються, ось, наприклад, ось оце дерево, воно вже розчахнуте, я його хотіла вирізати, але воно пішло рости, я вже його залишила. Оцю деревину От я вже не буду, бачите, вона розчахнулася, ще осінню це відбулося. Бо не я вкривала, мені не сказали, ну, звісно, вкрили, як вкрили. Ось оце буде вирізатися. Тобто те, що вже не інжир потім відбувається, він відновлюється. Ну, це інжири всі, щоб ви розуміли, не щеплені. Це все в коріняшки, на власному корінні гілки. Ось, якщо інжир щеплений, там дуже треба обережно-обережно з цим, з сильним укліном, плюс все ж таки намагатися, там можна, от я робила таке з щепленою рослиною, там треба підрізати кору, ну, таку, скажімо, не то, що повітряна така відводка свого роду, просто підрізати трошки кору, намазати можна намазати чимось, можна не намазати, типа клонексом. Ось, і прикопати, щоб що утворилося коріння з культурної частини. Бо якщо у вас відламається культурна частина, то ну і що, дічок залишиться в землі, далі що. Тому з щепленими рослинами обережно в траншеях. Бо ви відламати можете, і вона і загинути там може, може миші поїдять. Я стосовно, мене не питаєте, як тебе з мишами, бо є у багатьох, хто каже, що миші їдять, гризуть. У мене миші не їдять і не гризуть. Ну, тому я тут нічого вам не скажу, ніякого отруту я не кидаю, нічого. Потім я прибираю повністю всю органіку, яка тут. Ну, спочатку рослини підрізаються для того, щоб ти дивишся, як вони, щоб вони влізли. Ну, вичистити кущ треба прибрати слабкі, поламані, нещасні гілочки або ті, які ви вважаєте, що вони дуже загущують. Можете це підрізати запросто. Потім ви пригинаєте рослини, що примірялися. Я тут скоби в мене такі для цього зроблені. Ось, і прибираєте повністю всю органіку, все опавше листя, всі плоди, які не визріли, все. Що ти робиш? Тю, поливає. Всі ці органічні оці залишки, все прибираєте. Я ще сиплю екоплант, осіннє добриво, золу з мангалу. І потім накривається щитами. Он, Стоять, бачите? Щити можуть. Це просто в мене залишилось. Я їх так не робила прям свідомо. Можна шифером, можна дверьми старими. Ну, я не знаю, що у вас там ще є. Я накриваю тим, що є. Частково це шифер, частково це щитки. Оці. Ось, накриваю зверху в один шар поліетилен і периметр присипаю землею. Рекомендують робити такі віддушини, типа з одного боку і з іншого такі шматочки шлангу туди вставляти, ніби щоб там циркуляція повітря була, щоб не пріло. Я цього не роблю, чесно скажу. Я цього не роблю і нічого в мене не пріє. Ви дивіться, як буде у вас. Все це, знаєте, єдиного такого рецепту немає. Приблизно загальна фабула, скажімо, така цього процесу я вам, скажімо так, розповіла. А там вже нюанси якісь, теж кажу, чим будете вкривати, на яку глибину будете рити, треба вам ці отвори повітряні робити чи не треба. Там вже ви дивіться самі. Але головне, я ж кажу, прикопати, органіку обов'язково все прибрати. Ось і все. Ну і закрити там далі тим, що у вас є. Ось так з інжиром. Ну і в принципі, то, що стосовно плодів, то інше показувати нема що, бо з плодами сумно. Там навіть ото, я потім буду показувати вам, що в мене в контейнерах відбувається. Там взагалі деякі сорти всипані просто плодами, і ось так вони і все. І загальмувалися, і впали вже в анабіоз з цими плодами. Ось і тут така ж сама картина. Що початок літа, що весна була у нас ідіотська. Ну, Браун Турки.
Я вже прийшла. Що ти куштуєш?
Ні, це не Браун Турки.
Інжир?
Ото я когось я тут з'їла.
Ну, нормально.
Ти ж не подобається.
Це вкусний.
Оце вкусне?
Ну.
Ну, що ж.
Ні.
Добре. Так, коротше. Пішли. Зріжемо декілька.
Можна мені зрізати?
На, зрізай.
Де ті щипчики? Чи що це?
Секатор. Вибирай самі такі м'якенькі.
Ось той м'який.
Оцей.
Ти?
Угу.
Опа, а він легко.
І ще один наш.
Кусай.
А чи я?
А спробувати як?
Ну, ще один.
Ти з'їш це, а потім ще один зріжемо. Кісточок немає зовсім. Був такий рік, що одна кісточка була.
<laughs>
Зараз немає. Ну як тобі?
Медовий.
Медовий? Де ж
На. Дивіться, який гарний.
колір на сонце подивіться, який колір.
Аріта винюхає.
І в цьому році Софіївка ж, я казала в попередньому відео, що вона якась раніше була ватна, а в цьому році вона дуже соковита.
Медова, медова. Медова, скажи, яка?
Класна.
Бабусі подобається. І мій папа дуже любить хурму.
Да, Максим теж любить, син мій. Ось, дуже класна, терпкості немає. Дуже соковита. Збирати я її не буду. Я ж казала, що ми отак от ходимо. Я ж кажу, не така її велика кількість, щоб її там десь заховати у ящиках. <laughs> Небагато. Так що дивіться самі, з укриттям все зрозуміло, з підживленням теж. Ось, поки що на цей період. А весною там вже далі буде. Ну, ще треба побілити стовбури.
А що робить, якщо побілимо?
На наступному тижні, якщо дощу не буде, треба побілити всі стовбури. Я білю дерева, купую отаку в ведрах одразу намішану. Вона там різні назви має. Це садова фарба вона називається. От мені подобається, вона така біленька, одразу проявляється, красиво, симпатично. І білю я дерева тільки на осінь, на зиму, осінню, на зиму. Весною я вже цього не роблю. Ось, так що оці всі такі роботи вже, в принципі, нема чого буде показувати в наступному місяці, мені здається, бо вже листопад, вже будуть морози.
Ось там.
Так що, Мар'яна, ну що, давай, кажи пока. Так що, сподіваюсь, до зустрічі.
До побачення.
На все добре, пока.
До побачення.